Будь ласка, пустіть в хату, бо далека в нас дорога. Хочемо колядувати і славити Христа Бога.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Закладіть колачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ми вам, браття, ми голошу світу звістку вам приношу. Її правильні прийміть і всім людям розкажіть, що прийшла ясна година, народила діва син. В яслах зимі, в житі сіні.
Зайнялася зірка ясна, ясна зірка з-під вечірка, освітила нам дорогу та й до вашого порогу. Тепер Богу величайте, йому пісню заспівайте.
На Різдво Христове ангел прилетів і велику радість людям говорив. Ви, люди, святкуйте в цей день, колядуйте в день Христового Різдва. Ви, люди, святкуйте в цей день, колядуйте в день Христового Різдва. Я лечу від Бога, радість вам приніс, що в вертепі темнім народився Христос. Скоріш поспішайте, младенця, вітайте новонародженого. Скоріш поспішайте, младенця, вітайте новонародженого. Пастушки в печеру перші всі прийшли, у яслах на сіні Господа знайшли. Стояли, співали Христа, прославляли і Матір його. Стояли, співали Христа, прославляли і святую матір його.
Дай Боже добрий вечір. Зичимо вам щасливо і радісно зустріти цей святий вечір. Дозвольте заколядувати.
Дозвольте заколядувати.
Колядуйте, конечно.
Коляд, коляд, колядниця, добра з маком паляниця, добра з маком, добра з медом, бо не спав під очередом, бо орав раненько нивку, сам ставав будив жінку, має в хаті і на дворі, має вдосталь і в коморі, щастя дорослим, втіхи малечі.
Я, маленький хлопчик, з'їв куті горщик, на узвар поглядаю, зі святом вас вітаю. А ви на це не зважайте, краще по вареничку дайте.
Я маленька панночка, як гаю фіалочка. Раненько стою, оченята протираю, зі святом вітаю.
Я маленький хлопчик, сів собі на стовпчик, в сопілочку граю, діток забавляю, а ви, люди, чуєте, коляду готуєте. Яблука, горішки – це мої потішки, зі святим вечором.
Перш ніж вийти нам із хати, треба щастя побажати всім дорослим і маленьким. Зичу жити здоровенько, на потіху всій родині і на славу Україні.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий вам був краще за старий. Друзів зичимо багато, щоб у будні та на свято ваші гнулися столи, і здорові всі були.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце побажає, хай несе у кожну хату щастя, радості багато, хай смачна кутя вам дасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла.
Хай вам радість усміхнеться зіркою ясною, хай вінчається вам праця славою гучною.
Хай вам світить Слово Боже, хай живе у вас в серцях, хай всі біди переможе і покаже світлий шлях. А тепер пора рушати, нести радість в кожну хату.
Куті смачної, коляди гучної, хорошого Різдва і на весь рік добра.
Христос рождається!
Спасибо. Улыбка. Я снимаю.
День зійшов білою зорею, радо над землею вклоняємось, він приніс дивовижне свято в кожну нашу хату. Втішаймось людям всім, На щастя, щоб велось, народився Христос, а в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво.
Спасибо велике, діточки, що завітали до нас. Вареників не дамо, але цукерок смачненьких ми дамо, пригостимо вас. А ну давайте, я допомагаю. Держіть. Це вам всім сюди ложити?
Та може дай далі.
Два, три.
Може, Ні, роздавайте далі.
Давайте, держіть.
Беріть ручки, беріть.
Так?
Да.
Держіть.
А ми потім якраз кожен.
Отак.
Бери, бери, бери.
Підходьте, держіть подаруночки. І ви теж держіть.
А, і я беру.
Конечно.
Дякую.
Держіть. Держіть.
Всі.
Ну та всі.
Все, ми всім, так? А ми дякуємо, що ви нас приймали.
Держіть.
Зичимо вам.
Держіть. Держіть. Всі співали, всі співали. Держіть. Держіть. Ну, тобі ще по чуть-чуть.
Спасибо.
Держіть.
Дякую.
Держіть.
Ми раді, що ви нас приймали.
Дякуємо!
Зичимо вам здоров'я, добробуту, достатку, мирного неба над головою. Зі святами вас вітаю.
Ми вам теж дуже, дуже щиро дякую вам усім. І ждемо ще, які будуть праздники, давайте ви до нас не стісняйтесь, приходьте. Ми вас будемо не з терпінням чекати. Добре?
Добре.
Все. З наступаючим вас також святами, веселих свят вам, всього найкращого.
Дякуємо.
Все.
Щоб санчата витягли.
Всім пока.